У всіх нас є мрії, у всіх нас є цілі. Але іноді ми сумніваємося в собі. Ми ставимо під сумнів свої здібності. Ми задаємося питанням, чи маємо ми те, що потрібно для успіху. Це нормально мати сумніви, у кожного вони є, це частина людської природи. Але те, що відрізняє тих, хто досягає своїх мрій, від тих, хто ні, це те, як вони справляються з цими сумнівами. Чи дозволяєте ви своїм сумнівам контролювати вас? Чи використовуєте ви їх як паливо, щоб рухатися вперед? Вибір за вами. Життя сповнене викликів, великих і малих, вони є частиною нашого шляху. Ви можете зіткнутися з фінансовими труднощами, можливо, виникне проблема зі здоров'ям, можливо, розпадуться стосунки. Ці виклики можуть здаватися непосильними, вони можуть змусити вас відмовитися від своїх мрій. Але важливо пам'ятати, що виклики не призначені для того, щоб зламати вас. Виклики призначені для того, щоб зробити вас сильнішими. Вони є можливостями для зростання та навчання. Вони є випробуванням вашої стійкості та рішучості. Настає час, коли ви повинні зробити вибір. Чи дозволите ви своїм викликам визначити вас? Чи ви підніметеся над ними? Це ваш поворотний момент. Це момент, коли ви вирішуєте боротися за свої мрії. Ви вирішуєте повірити в себе. Ви вирішуєте взяти контроль над своїм життям. Цей момент змін може бути викликаний книгою, яку ви прочитали. Можливо, це розмова з коханою людиною. Можливо, це тиха мить роздумів. Що б це не було, прийміть це. Розділ 4. Важка праця мрій. Досягнення ваших мрій вимагає роботи, важкої роботи. Будуть невдачі, будуть часи, коли ви захочете все кинути. Але ви повинні бути наполегливими, розбийте свої цілі на менші кроки, святкуйте кожну перемогу на цьому шляху. Оточіть себе людьми, які вас підтримують. Пам'ятайте, чому ви почали цю подорож. Тримайтеся цього бачення. Ваші мрії варті того, щоб за них боротися. Розділ 5. Перемога ваша. Ніколи не здавайтеся, ніколи не відмовляйтеся від своїх мрій. Ви здатні на дивовижні речі, ви сильніші, ніж ви думаєте. Вірте у свою силу подолати будь-яку перешкоду. Прийміть виклики, бо вони зроблять вашу перемогу ще солодшою. Шлях до успіху не завжди легкий, але він завжди того вартий. Ідіть туди і втілюйте свої мрії в реальність. Світ чекає на вас.